Друзі, чергове отаке замовлення клієнта. Ми бачимо GT 3008. Давайте почнемо з багажника. Коротко покажу. Ну, тут все гарно. Машина почищена. Запасочка, оригінальний набір в клейоночці. Це аукціонна машина. Отак коротко. Тут все гарно, щітка моя. Салон ми бачимо алькантара, нічого не задьоргано, нічого не шито. Тут глянець трошки треба полірувати. Два ключі, безключовий. Кермо, бачите, 174 пробігу. Чорний дах. Машина на повному заряді, безключовий. GT-шка вся в оригінальній фарбі. Отак виглядає. Жодних нюансів, пошкоджень немає. 19 диски. Зараз вже чекає зимова резина на неї. Бачите, резина літня. Просто суперова Michelin. Peugeot Full LED Technology. Отакий от пижик віддається клієнту. Хто щось таке шукає, то запитуйте, пишіть, дзвоніть.